Війна, блекаут, моторошні новини, а поміж цього всього кохання. Яскравий промінчик світла, який нівелює морок. У 2022 році офіційно стали чоловіком і дружиною в Україні понад 217 тисяч пар. Скільки із них одружилися у Вараші, знає начальниця Вараського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Ольга Комаринська.
За 2022 рік зареєстрували шлюб 316 пар. Це на 80 пар більше, ніж в минулому році. Війна в нашій країні, от і вона спричинила це зростання, тому що у нас дуже багато було реєстрації шлюбу військовозобов'язаних.
Таких шлюбів 80%. Часто хлопці приймали рішення одружитися, тому що йшли служити до лав Збройних сил України. Неодноразово для цього наречені приїздили у короткострокову відпустку прямо з фронту.
Ми буквально за годину реєстрували шлюб таких хлопців з великою радістю, задоволенням хотілося зробити хоч щось приємне для наших військовослужбовців. Були хлопці з нашого міста, були хлопці, які зареєстровані, тобто місце проживання навіть і зараз в гарячих точках Миколаїв, Харків і Маріуполь, але вони відстоюють і воюють за нашу країну, щоб у нас був мир.
Приміром, боєць ЗСУ Олександр та поліцейська Ліна познайомилися на блокпості в колишньому Дубровицькому районі. Він мешканець Вараша, а вона з Дубровиці. Незважаючи на воєнний час, вирішили одружитися. У планах молодят продовжувати боронити Україну.
На чому хочу зауважити, що всі хлопці наші були з обручками, нехай навіть гостей не було присутніх на реєстрації шлюбу, але основний атрибут у відділі – це обручки наречених. І обручки не такі маленькі, тоненькі, а такі, що було видно їх здалеку, і в нареченого, і в нареченої.
Більшість дівчат виходили заміж в національному українському вбранні, щоб показати свою любов до України та неймовірну гордість за те, що вони українки.
А хлопці всі як один були в військовій формі, настільки такі мужні, відважні, що просто хотілося їм говорити теплі слова, обнімати їх і дякувати їм за те, що вони відстоюють нашу країну.
Під час повномасштабної війни українці доводять, що немає перешкод для справжнього кохання та найцінніших моментів у житті. Отож, нехай у стінах Вараського РАЦСу найчастіше звучить слово «так» в ім'я любові. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».